Так, записую відео, наступне відео, як користуватися прицілом Defender 660L українського виробника NVECTECH. Так, це продовження відео. Далі заходимо в меню, два рази клацаємо джойстик в центр. Окей. Так, ми вже розібрали були так, зображення, балістичний калькулятор пізніше покажу. Далі, ось цей пункт WLAN файл. Тут Wi-Fi вмикати, показував як. От натискаєте, ще раз ОК. Далі захист від дурня йде. Потрібно вправо натиснути, пише вам, ваша позиція буде видно. Бо приціл почне роздавати Wi-Fi, і ворог вас побачить, бо ви роздаєте Wi-Fi. Тому на лінії фронту заборонено це робити. Якщо далі тиснете ще раз ОК, зберегти, далі вправо ще раз треба, це захист від дурня, щоб випадково не включили. Все одно ввімкнути тиснете, і тоді він тільки увімкнувся. Зверху появився червоним, по центрі дисплея зверху, і пише, ваша позиція видима, все, вас бачить ворог, якщо ви на лінії фронту. Далі вимкнути, натискаєте ОК, вправо чи вліво, і ОК знов. Все, вимкнули. Далі фото. Тут можете подивитися всі фото, які ви нафотографували, огляд.